І всім привіт, друзі, на каналі Makan. І сьогодні ем, ми будемо якийсь такий непонятний паркур проходити. Там на вкладці писало сто дев'яносто дев'ять Robux. Алло, я прийшов за безплатними робуксами, ви давай донат. Ладно, може, якщо я пройду карту, то воно мені дасть робукси. Ну я не знаю, але зараз будемо пробувати. Тут easy все. На походу купляю там за робукси. Той паркур для мене такий легесенький, важкий. Ну, деколи буває, що я падаю, але рідкіше, ніж я проходжу. Йой. Здається, не рідкіше вже. Ай. Та ну на.
Ну, зараз для мене це прям easy паркур. Е. Пройшло п'ять хвилин, а я вже на двадцять сьомому рівні, на двадцять восьмому. Тут я вже знаю на пам'ять. Я якось згадав, коротше. Ей, ой, ой, ай.
Е. Блін, прийдеться стрибати. Все, пострибали, пострибали. Блін, далі стрибаю, стрибаю, стрибаю і стрибаю, стрибаю, стрибаю. Оп, оп. Тут я, напевно, теж вже знаю. Ну, напевно. Сюди? Так, і сюди. Як я це все вгадую, я сам не знаю. Мені ще кучу всього проходити. Ті ж самі паркурчики зараз будуть у нас. Повторятися зараз все буде. Я вже так побачив. Е, я ж в повітрі був і мене тупо телепортнуло. Це як таке може бути, я не знаю. Ей. Скажіть мені чому? Чому? Якщо я просто в повітрі такий лечу, лечу, блін, на самольоті чи на своїх крилах, чи на чомусь ще, і мене тупо перекидує на чекпоінт. Чому і за що? Все, дякую. Вибачаюсь, но я не сліпий. Тому це для мене easy. Так. Ой. Ай. Ай. Ой. Хух. Не.
Так, тут ще раз повторяю, я не сліпий, тому я бачу, як тут все проходити. Я на п'ятдесятому рівні вже. Йой, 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 йой. Хтось на п'ятдесят п'ятому. Я тільки що був на п'ятдесят тому. Що я роблю вже, блін, на п'ятдесят третьому, скажіть мені. Йой! Хто хоче, підключай. Ну, як? Підключайтеся до мене в друзі в Роблоксі, я обов'язково вас прийму. Ви мені кидаєте за пару разів в друзі, я завжди запроси перевіряю, то я прийму всіх людей. Йой! Ось можна зараз мій нік побачити. Я на шістдесят третьому рівні зараз найкраще проходжу. Чувачок там. Я був самий кращий, але я його обігнав. Ой, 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 ой. Ху-ху-ху-ху. О, там мені ж так багато не залишилося.
Хто думає, що я вернувся назад, то ні, ніфіга, я назад не вернувся. Ой. Це просто тут такий паркур, що той, що рівні повторяються чомусь. Я не знаю чому, але от. Замітьте. Зараз я на шістдесят восьмому, зараз. І все, вже на шістдесят дев'ятому. Бачите? Тому я правильно йду. Що піднялась моя циферка. Ось, хто не знає, ось тут право можна знайти. Юй. На якому я зараз стрімію, мій нік побачите. Таким білесеньким висвічується. Ой, це легесенький паркур, бо тут рівні повторяються. Якийсь взломаний, я би навіть сказав, паркур. Коли я оце проходив, то в мене таке у думках: головне нічого не говорити, бо зараз впаду з першого разу. Раніше я це пройшов не з першого разу, це все проходив. Тепер це з першого було. Я вже знаю, як тут це проходити, тому що рівні повторяються. Ось цей був. Ой, ай. Оу, Ой, тут стрибати, тут просто так йти не можна. Тут треба стрибати, а ось тут вже йти.